Добрий ранок. Ми з України. Я в розсаднику. Тут в мене ще безлад поки що. Так, показую вам свою капустку. Я не знаю, що робити, от чесно, не знаю. В нас світе сонечко, дивіться, яка температура в мене на підвіконні. А на дворі нуль. А вночі я не знімала, о п'ятій ранку я була в теплицях. От, перевіряла температуру. Вночі мі, е, мінус шість десь було на дворі і мінус п'ять було в теплиці. От, чи можна при такій температурі отаку маленьку розсаду винести в теплицю? Я не знаю. І ще неділю треба чекати отакої температури. А капусті дуже, дуже зле, тому що сонце коптить. Фу, не знаю, що робити. От не знаю, що з капустою робити. Якби вона в мене знову не попадала, як в минулому році. Попадала і все. Так, ну а тут все добре. Дивіться, які огірочки. От, помідорчики. Це ті, що в, в горшкового типу. От, і ось це теж, дивіться, яка розсадка. Вже скоро пікірувати. А ось щось в мене, дивіться, в оцих от касетах, воно сидить, що. Ну, я поки їх не прибираю, нехай. Сонце прям пече. Все, пече вже як літом, я вам кажу. Що робить, я не знаю. З капустою. Зараз буду думати, може винесу її. Ну, просто їй вона може померзнути уночі. Тут уже, як бачите, у мене включені фітолампи. Зараз покажу, це моя така тепличка. Роблю таку тепличку вдома. Як я вже знімала, показувала, я садила салат. Значить, салат, подпадали мої ці наліпочки, бачите? Айсберг, я ж казала, тугий сидить. Значить, Лоло Росса ось сидить. Так, зараз табуреточку. Оп. І показую ось у мене тут, значить, ромен і Лоло Біонда. Зараз буде не видно. Дивіться, видно росточки, бачите? Вон. Пішов рости. Я їх вже відкрила, поставила під освітлення. От. А ці ще чекаю, сидять. От. Ну, я думаю, через день-два вони вже полізуть. То буду вмикати і тут світло, я вже все підготувалася, світло.
Включене. От, все добре. Ще внизу тут готую світло. Теж буде по три лампи фіто. І все буде чітко. Полуниця. Полуниця ось так виглядає на сьогоднішній день. Я думаю, нормально піде. Щось там буде з цього, подивимось. Так. Ну ось, то, що по розсаді, то все. Так, а тепер розпаківка. Прийшли мої добрива. І це ще не всі. Це всі добрива Грогрін. От такі прийшли мені. Всі беру поки що в маленькій розфасовочці. Буду дивитися, як вони працюють. Ой, де тут вперед. От. От такі. Це по добривам, так? Так, що я ще замовила собі? Замовила касети. З оператором я балакала. Оце агромаркет, я в них взяла. Дуже-дуже класні касети, дуже доброї якості. Ось я жмакаю зараз. Тут у мене три штучки, отакі взяла. Це буде в мене на перець і томати до пікіровки. Це двісті вісімдесят восьма касета. Я не знаю, тут маркування десь є. Нема. двісті вісімдесят восьму таку от я взяла. Буде в мене для перців і для томатів. Як тільки розкриється перший лист, добре, і я відразу буду пікірувати. Вони такі манюпусінькі. Зараз. Ну, якість дуже класна, я вам скажу. Я довольна на всі сто. Ага, не можу витягнути. Ну, коротше, касети класні. Я витягувала, вже пробувала. Там пожамкать, знаєте, там всі такі діла. От. Так, це раз. Ще взяла ось такі касети. В мене такі вже є. Я їх порозрізала отак ось отут. Тому що, щоб вони мені, отакі, бачите, вони великі. Нема знову маркування, я вже не пам'ятаю, яка це касета. От. У мене такі касети йдуть на розсаду кукурузки, на розсаду гороха в теплицю. Ну, у мене вони розрізані. Не знаю, чи буду я ці різати. Я отак порозрізала і ставила їх на піддон. От. І ще взяла собі, тому що в мене там мало. Касети якість класна, навіть краще, ніж в мене перед цим, то, що я замовляла. Подобається мені дуже. Ще раз кажу, це агромаркет. Так.
І ось такі касети. Вони величезні, бачите? У мене навіть не влазить об'єктив камери. От, якість. Ви бачите самі. Класно. Це я взяла на огірки. Огірки і на ці диню кавун. Мені сказали, що це класно. Не треба буде ні пікіровки, нічого. Відразу звідси і в ґрунт. Ну, не в ґрунт, я в теплицю, а що і в ґрунт. От. Не знаю, буду пробувати. Я до цього касет, в касети не саджала. Ну, подивимося. Це щось мені так захотілося. І оце я собі так назамовляла цих касет. Будемо пробувати. Оце мені сподобалось. Мені здається, це класний варіант. Та що ж ти не вилазиш, гляньте? От. Така, тут так легко чик і виймаєш. Ну, клас. От. І вона відразу стає на місце. Не то, що ти там витягнув, вона зжалася і все. Бо в мене є такі касети. І потім так важко розправити, і воно таке. А це класні касети. От. Будемо разом саджати. Подивимось, який це варіант робочий чи ні. Надіюсь, бо насіння в мене дороге, так що будемо пробувати. Ох. Бізнес ішов не то, щоб хорошо, але я не теряю надії. Все, повиставляла всі свої добрива Грогрін. Ось так вони виглядають. Ось так от я понабирала. Стартера я взяла велику, бо її багато йде. Це у нас фосфорне добриво для кореневої системи. От, листкове живлення. Я вже користувалася, вже пробую потрошку. От, так що це добрива не всі, ще, скільки, ще дві, ні, три. Три такі баночки ще я буду замовляти, їх поки що немає в наявності, чекаю. Отак. Так. Ну, продовжую відео. Я вже в теплиці поставила парник. Так. Зараз подивлюся, двері були відчинені. Який тут, яка тут температура? Ой, це такий термометр у мене ще, вон, бачите, п'ятнадцять градусів.
Що я зробила? Винесла капусту, що ж. Ну, на ніч я занесу, у нас морози дуже. Мені кажеться, вона дуже маленька для таких морозів. От, ну на день нехай стоїть тут. п'ятнадцять градусів, це навіть навіть її жарко. Все, залишаю тут, не закриваю поки що парник, тому що температура нормальна. Нехай стоїть, бо щось вона вже почала в мене загибатися. Як і в минулому році, чувствую, якби не була це дурацька затія. Не знаю. Так було все хорошо, як обично, і потім іде на смарку все. О, не знаю, я знаю тільки одне, що якщо капуста, якщо листочки падають, то вони вже не стануть ніколи. А отут ось, бачите, яка. Все. Це вже не знаю. Якщо з серединки піде, то й добре, а може й ні. Ладно, залишаю, хай сидить, думає про свою поведінку. Так, ну і я в другій теплиці. О п'ятій ранку я сюди приходила, тут було мінус п'ять. Мінус п'ять. Ось салатики. Всі на місці, не померші. Я прийшла, земля тут була не померша, салатики не померші. Скільки зараз? Бачите? Тут більше, ніж в тій теплиці. Тут прям оце так, сонечко вийшло, на дворі нуль. Щоб ви розуміли. Да? Так, ну що, перевіримо. Ну, я тут розумію, що навіть нічого перевіряти. Я просто хочу редиску глянути. Оце да. А шпинат, що його дивиться? Що його дивиться? Воно. Зелений. Зеленіє жито зелене. Щас мені порве дверку. Ой, вітер, вітер. Секунду. Так, закріпила дверку. Бо ну його баню, я вже її клеїла. Так. Ось таке. Бачите, який листок уже. Чудово. Чудово. Так. Зараз закрию, перевіримо редисочку. Фух, так, мені вже жарко, я вже мокра. Так, я тут краєчку розкрила. Опа. Зачепилася. Так, з краєчку розкрила, да? Ну, я вам так скажу, проростків небагато ще. Ну, земелька прохолодна, от я так, ну так, мінус який був. Ну, ось, бачите, трошки койде пролазить.
Ну нічого, нормально. Значить, їй тут більш-менш. Не померзла і на тому дякуємо. Скажімо так. Тільки сонечко припече, тільки це, і вона піде. Я надіюсь на це. Так, пройшло дві години. Прийшла перевірити розсаду. Що тут? Як тут? Блін, на щось наступила. Ну, нічого, дивіться. Да? Ну, я ж кажу, то, що вмерло, то вже вмерло. Воно вже не воскресне. Отак. Ну що ж. Так-то так. Попідсихали листочки. Не знаю навіть, що робити. Тут я оставлять, чи що її. Ой, божечки. Ну, зараз морози дуже сильні. Би не померзла. Так трохи є. Ну, поки що все норм. Давайте глянемо, скільки градусів. Ну, сонечко вже потроху. Ага, потроху заходить. Так, а градусів у нас чотирнадцять. Ну, на один градус упало, це таке фігня. Нехай. Поки остається тут. Так. Доброї ночі. Ми з України. Йду в теплиці. Значить, десь а, дві години назад підпалила свічки в теплиці. В нас мінус дванадцять. Так, мінус дванадцять. Я, бачите, з фонариком. Так. Вон, бачите, що робиться в мене там. Це хоч не теплиця, а господи, може. Так, зараз я відкрию її. Глянемо, яка там температура. Так, зайшла. Ось, тут горить, тут горить, я бачу, одна свічка потухла. Зараз будемо розбиратися, скільки тут у нас. Ну, дивіться, мінус п'ять. А було мінус десять. Я заходила, було мінус десять. Отак гріють свічки. Добре, зараз гляну, що з цією свічкою тут. Вона горіла. А чого потухла? Зараз будемо дивитися.
Так, все, підпалила ту свічечку. Ось вона горить, не знаю, нема ніякої гарантії, звісно, що вона не перестане горіти, але наступний раз я прийду о п'ятій, о п'ятій ранку. Отак, там горить, там горить і тут горить. І п'ять градусів. Отак от навіть на отакому я виграю п'ять градусів. Все, пішла.